Всім привіт, з вами я завжди я, і в FIFA Mobile додали дуже класні обміни, з яких можна нафармити багато монет. Я звернув увагу найбільше на обміни, в яких потрібні гравці ТОТ з рейтингом від 102 до 104. Це прям реально дуже класні обміни, і давайте я їх відкрию, подивлюся, скільки монет я зможу з них нафармити. На обміни ТОТ я купив ось таких гравців з 103 овером і витратив на 20 штук 6 мільйонів монет. Ну і давайте засунемо їх в ці обміни і подивимося, скільки ми зможемо з них заробити.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still
Я вже закінчив робити обміни ТОТ, і я нафармив 40 мільйонів монет. Хоча я лише витратив на цих 130 гравців, які я засовував в ці обміни, 6 мільйонів. Я дуже жорстко пішов в окуп. І тут є ще багато різних обмінів, які я зараз піду робити. І вам рекомендую після цього відео, як ви поставите вподобайку та підпишетесь на мене, бігти в FIFA Mobile, заходити в ринок і купляти гравців, які потрібні для цих обмінів. Тому що ви можете подумати, що зроблю завтра ці обміни, але завтра ви можете не вспіти, і цих гравців вже не буде на ринку, і ви не зможете зробити ці обміни. Тому я вам рекомендую зараз бігти на ринок, купляти гравців і робити ці обміни якнайшвидше, щоб заробити багато монет. Ну і з вами був, як завжди, я, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене і всім пока!
explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go.